Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на тиждень. Сьогодні 15 травня 2023 рік. Я перейшов на новий формат. По понеділкам буде такий горизонтальний, а в будні буде вертикальний формат моїх відео під смартфони. Сьогодні горизонтальний, бо так краще подивитися більш глобальні таймфрейми. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Я прогнозував зростання, воно і було. На сьогодні я знову прогнозую зростання. За поясненням йдемо на більш глобальні таймфрейми. Почнемо з тижневого, тобто кожна свічка тиждень. Пам'ятаєте, я виділяв ці зони. По терміну вони мають приблизно одну й ту саму конструкцію перед зміною, навіть тут. І ця фаза, на мою думку, вже буде завершена. І курс може дуже швидко прийти до отміток 40, бо за індикатором горизонтальних об'ємів торгів тут практично не було. Минулого разу з 40 на 30 стрибнуло дуже швидко. Я гадаю, що і наверх так само з 30 курс пригне на 40. Ну, звісно, спочатку дійде до 30. Індикатор, бачите, тут рух вниз був червоний, зараз зелений. Тобто йде зростання курсу біткоїну. Глобально, циклами, фазами. Перший пройшов, другий, на мій погляд, також пройшов. На мою думку, буде зростання. Даний графік розглянемо за допомогою індикатору CCI. За даними цього індикатору, завершується фаза накопичення. Отже, напрямок індикатору CCI ви бачите наверх. Тому вже дві свічки були зелені, хоча об'єми взагалі тут дуже невеликі. Коли курс ішов з 20 на 30, подивіться, які були об'єми. І в такій самій фазі, як зараз, було положення цього індикатору CCI. Но для нормального руху наверх потрібні якісь такі об'єми. Ну, на цих навряд чи ми побачимо там якесь потужне зростання. Треба зацікавленість інвесторів, трейдерів, яка вильється в зростання об'ємів торгів. Ну і пам'ятаєте цю полуволну, спрацювала і червона стрілка вниз, і зараз почала спрацьовувати зелена. Тому я очікую і подальше зростання. За декілька днів, можливо, курс вийде з цієї потужної зони і зайде в ту зону, де верх якої вже там за 30. Домінація. Курс біткоїну, бачите, невеличке, але зростання, і домінація так само зростає. І логічно, домінація USDT знижається. Ну, все просто, з USDT гроші перелились в біткоін. Що діється між біткоїном і альткоїном? Почався альткоін сезон, але дуже-дуже слабенький. Можливо, це тільки початок, і інвестори зацікавляться і альткоїнами. S&P 500. Особисто я очікую якісь такі зони. Тут поки що якась полуфлетова ситуація. Будь-який ринок, нормальний ринок змінює курс циклічно. Так. Тому я бачу, що буде далі зниження курсу S&P 500, яке може вплинути на криптовалюти, а може й ні. Тут кореляція не завжди один до одного йде. Може навпаки скластись ситуація, що гроші з фондового ринку перельються в крипторинок. Можливо, таке можливо. Але ми просто слідкуємо за цим індексом. Гадаю, моя думка вам зрозуміла, чому я сьогодні і, можливо, на весь тиждень буду ставити прогноз на зростання. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.